Всім привіт! Дякую Нестору, що він заїхав до нас. Чому? Бо обіцяв, коли забирав автомобіль, залишити відгук, але згодом, як покористується, як випливуть ці болячки, недосказаності, коли він знайде правильний пробіг і так далі. От пройшло десь місяць чи два. Хочу почути вирок з його сторони, чи все так було, як я йому розповідав, чи машинка ще їздить, як взагалі співпраця з нами, як з людьми, як з компанією і так далі.
Друзі, всім привіт! Купляв персональну автівку в Сергія. Володію приблизно 1,5-2 місяці, відкатав вже декілька тисяч кілометрів, тому можу дати реальний відгук за машину і за компанію загалом. Все відповідає опису. Сергій адекватна, чесна людина, розказав все до мілочей, скажімо так, все повністю розказано, описано. Можна звертатися до людини в будь-який час, все підскаже, розкаже, допоможе. Загалом володів перед тим А4, пересів на А6. Машина пушка-бомба, задоволений цілком. Рекомендую Сергія і компанію DeCar, тому що приганяють хороші, чесні, незмотані автомобілі за цілком адекватну ціну. Так що звертайтесь, рекомендую.
Дякую, Нестор.